Отже так, ми повертаємося до студії Громадського. Щойно Віталій Сизов нам розповів про те, що відбувалося на Донеччині сьогодні. Просто зараз ми переходимо до наступного блоку. Це новини Луганщини. Просто зараз з нами в студії журналістка, інформатор ел ге ю ей Світлана Незнайко. Світлано, основна новина, фактично екстрена, яка з'явилась там близько години тому, тільки про аварію літака. Можете розповісти детальніше, будь ласка?
А, м, это произошло в Краснодонском районе, э, под селом Новосветловка. Нам позвонили местные жители и сообщили, что видели, как, э, террористы сбили из комплекса, ракетного комплекса, сбили самолет.
А, це тут йдеться про БУК, тобто про якусь велику установку, чи ви маєте тільки таке формулювання?
Ну, ну вот только такое, по- пока только...
Це зі свідчень очевидців, тому що ну, ми маємо вказувати, так.
Да, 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 то есть мы имеем э, дело с очевидцами, поэтому они не могут точно утверждать, что это конкретно вот было, какая именно модификация ракетного комплекса.
Ага, і які ще були новини з зони АТО? Про обстріл біженців так, так само, тобто про обстріл колони людей. Є якісь деталі, тому що ну, була інформація про те, що перед цим от обстріляли кілька днів тому, дуже серйозний обстріл був там.
Э, Да, да, да.
Це те саме фактично повторилося, чи...
Э, и Вы понимаете, именно в этом районе уже неоднократно повторяются обстрелы мирных жителей. То есть э, ехала м, семья на машине, и отец с ребенком погибли на месте сразу же, а мать э, умерла в карете скорой помощи. И люди ехали с белым флагом. То есть это было, это было, да, это было понятно, что это мирные жители на самом деле.
А, тобто в них, в них був... Ага, я просто зараз тоді маю показати ось фотографії, це зруйнований Луганськ. Фотографії на сайті інформатор ел ге ю ей. Тобто тут змінюється інформація. Тобто, що зараз загалом в Луганську відбувається? Тобто, ми розуміли, по-перше, вчора інформатор найперший оприлюднив інформацію про те, що колона російської техніки увійшла в Луганськ.
Да, да, да.
Дуже важливо, тому що там насправді новина, ми не мусимо просто пояснити, як, як інформація просто з'являлася поступово, ви потім розкажете про те, що є на сьогодні.
Конечно, конечно.
Спочатку інформатор оприлюднив інформацію з посиланням на очевидців про те, що е, там колона, яка входила в Луганськ, розтягувалася на близько півтора кілометра, там була важка техніка, гради, польові кухні.
Да, полтора километра. Полевые кухни, да.
Польові кухні були. Потім з'явилася інформація пост Тимчука про те, що військова техніка неуточнена кількість увійшла в Луганськ і що в зоні поблизу Луганська є сконцентрована російська військова техніка, техніка контрольована бойовиками. Серед цієї військової техніки близько сорок одиниць важкої техніки.
Да.
Уже після цього з'явилося повідомлення, не фактично паралельно у нас ця інформація з'явилася. Настя Станко з посиланнями на командирів на передовій сказала про ці сто п'ятдесят одиниць техніки, серед якої є і важка техніка. І після цього підтвердив цю інформацію керівник, ось, керівник сил АТО в Луганській області.
Сил АТО в Луганской области, да.
Так. Правильно, тобто ось такі, і потім ще було підтвердження від
Да, все верно.
Ще з іншого джерела було ще підтвердження від солдат, які безпосередньо на передовій. Теж у нас була ця інформація, ми окрему новину не писали, але така і спростування цієї інформації публікував ще раніше, ще до цього Остров.
Мгм, мгм, понятно.
Він писав, що це типу як інформаційна війна з боку, з боку української сторони. Що зараз на цей момент яка інформація є по колонії?
Э, Я могу пояснить, э, что нам позвонили взволнованные жители и сказали, что мы м, думали, рассчитывали, под- подошли к этой колонии и стали общаться с этими людьми. И говорят, мы реально думали, что это украинцы. А люди в ответ, собственно говоря, ничего толком не сказали, очень были немногословные, ну вот м, совершенно ноль информации, и э, только от кого-то они услышали: мы из России. То есть вот это реально то, что нам м, перезвонили, нашли. Э, Причем э, я спросила, с какого места звонили. Место, в принципе, совпадало с проходом этой колонны. Там действительно есть одна точка.
Ну, потім ті самі населені пункти назвали керівники АТО. Тобто,
Понимаете, просто э, со стороны станицы э, нереально было зайти. То есть э, там есть одно направление, которое еще не э, контролируется силами ВСУ. Ну, то есть э, это село Пионерское и село, Не- да, и село Николаевка.
про який населений пункт йдеться наразі, щоб ми розуміли? Піонерське, так от.
Ну, то есть сначала идет...
З Піонерської, потім Ніколаївка, так.
Да, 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 все верно.
І це вони йшли від Сіверського Донця, потім до Піонерської, до, до Ніколаївки, потім вже в Луганськ вхід.
Да. И потом уже в Луганск, да. И колонна была настолько большая, что м, потом еще одно подтверждение я получила в СМС э, сообщение, что э, чело- человек начал считать, э, сбился на сорока м, ну, единицах, да, и просто бросил считать.
На сороковій одиниці, так.
То есть, ну, действительно, их было очень много.
Ага, а поясніть, будь ласка, а сьогодні були якісь повідомлення про цю колону, взагалі про цю військову техніку, яка в самому Луганську вже є?
А, м, Мы понимаем так, что она разделилась, эта колонна. Одна пошла, прошла по улице тридцать лет Победы и э, зашла э, в район э, Острой могилы.
Угу.
А вторая пошла южнее, то есть в другой конец города. И мы уже стали получать информацию о том, что из этой же э, тяжелой техники была, обс- бы- были обстреляны там Вергунка э, и так далее. Ну, это часть города, вот, которая, в которой, в общем-то, находятся сейчас силы ВСУ.
Тобто, фактично, за вашою інформацією, сили бойовиків всередині в Луганську посилилися значною мірою цією військовою технікою.
Значительной, значительной. И э, люди, которые с надеждой сейчас э, ждут эту технику, они, конечно, очень Расстроены. Ну, давайте я прокомментирую.
Це ми, це ми бачимо, тобто це ми бачимо руйнування за сьогодні вже, так?
Да, это за сегодня, да, да, да.
Ага. Це Краснознаменська вулиця.
Это улица Красно, э, Краснознаменная, да. А можно вот туда?
Вгору піднятися?
Да, это город, это все город.
Ні, ні, я маю на увазі, ви що, що саме ви хочете? Ці фото я показую, так?
Да, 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 да.
Ага. А це за сьогодні руйнування нанесені. Це, це тільки, тільки сьогоднішні фотографії, правильно?
Ну, э, смотрите, тут есть еще э, после эфира мы получили за вчера, то есть у нас постепенно, а вот это уже сегодняшнее фото, да.
Чи... Ага, тобто вони так от поступово ви їх і публікуєте це.
Да, да, да. Ну вот центральный рынок мы вчера показывали, вот посмотрите, что с него. Это переход, подземный переход, а вот это, да, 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 а вот это вот центральный рынок.
Ага. А, це завалилось так, да?
Какой он. Ну, повреждение громаднейшее, просто громаднейшее.
Ми бачимо. А по цих обстрілах є інформація, хто, чиї це влучання? Хто обстрілював саме в цих зонах? Чи тут нема підтверджень конкретних?
Ну, понимаете, все уже понимают, откуда идет этот обстрел. Это не силы ВСУ, однозначно.
З якою метою? Тобто, ну, ми, я, вас, я ставив вже насправді це запитання, але насправді, ну, там об'єкти не інфраструктурні, а, наприклад, там будинки. Навіщо знищують? Тобто, якщо місцеві мешканці знають, що це стріляють бойовики, то...
Вы поймите, то есть э, ситуация такая. Некоторые люди, которые своими глазами видели, что вот это боевики, они уже понимают, что это боевики. Но я думаю все-таки и продолжаю настаивать на том, что э, боевики делают это с целью э, очернить.
Тобто вони компрометують українську армію, на вашу думку.
Да, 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 это компрометация.
Тобто, ага. Е, зрозуміло. Це ще є фотографії зруйну...
Это центральная, да, это вот с утра был обстрел, это центральная улица Советская.
Дах тут знесло, бачу.
Посмотрите, это, да, да, да,
Повністю даху в будинку немає. Це шифер на розкиданий, вікна.
да, да, да. Ну, стеклам уже, в общем-то, никто не удивляется, да, это, на это уже никто не обращает внимания.
Ну, да, вже, вже цим нікого не здивуєш, так. Ось так. А це, а це вже обстрілювали.
Ну, это какое-то административное, да, здание.
Це осколки виглядає.
Вот это, это подвал, это фотография, эту фотографию сделали люди, которые пребывают в подвале.
А
Вот в таких подвальных условиях они живут во время обстрела.
фактично ховаються від обстрілів тут.
Да, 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 это верно.
А, ну ми розуміємо, що дуже багато, це вже, знаєте, не, не унікальна практика, там в цих всіх містечках, які північніше Луганська, там от і в Сєвєродонецьк, там і так далі, то е, там так само люди просто не вилазили з підвалів, навіть не знали, що місто звільнили довгий час.
Да, не знали, да, да, да.
Ага. Е, про...
Это видео.
Е, давайте відео покажемо. Володя, приготуєш, скажеш, коли буде готово воно, там в кінці матеріалу. А, є якісь, якісь повідомлення місцевих мешканців, щось, е, якісь зміни там інфраструктурні, не знаю, там з водою якесь підвезення там змінилося?
Можно мы еще покажем, там девятнадцатый день. И я хотела бы показать, там есть четкая фотография, где разрушен э, водопровод, поврежден.
Да, обов'язково просто зараз.
И она, да, да, вот сейчас мы будем. Сейчас, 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 сейчас.
Так. Опа.
Нет, она, наверное, не здесь. Это еще другое. Нет, это другой файл.
О, добре, тоді інший зараз перемкну.
Жукова. Это квартал Жукова. Обратите внимание.
А, це, це люди, які в підвалі зараз живуть.
Да, это люди в подвале, да, да, да.
Скло. Тут немає теж цього виду.
Еще один.
Ага, я зрозумів, зараз знайду.
Посмотрите, да, да, да.
Ми поки, поки Володя зараз шукає відео. Ага, є, готово. Давайте покажемо, покажемо відео, ми поки знайдемо цю, цю фото.
Да, давайте посмотрим, что люди реально боятся из домов выходить.
Уже просто мир должен быть. А мы...
Люди ходят с Вергунки, с кварталов, с городка, приходят тут, набирают воду, потому что воды нету в домах, нету. Вот. И кто должен за это отвечать?
Нечем помыть руки, нечем, нечем помыть, ну, вообще что-то даже приготовить воз- возможности нет никакой. Без воды, вы же сами понимаете. Страшно, не страшно, а что так сидеть, по нас просто лупят и все. Неизвестно когда, мы же не можем постоянно сидеть в подвалах, спрятаться куда-то. Стреляют, вышел с подвала, не стреля, вы только вышел, опять начинают стрелять. Поэтому, ну, на, мы живем, как живем, и как, как получается, так и получается все.
Нет ни воды, ни света. Ничего нет. И отключены мы полностью от связи. Мы ходим теперь сюда и набираем. Моемся, обмываемся, пьем. Кушать готовим. Газ вот это включили, слава богу. Вот это этой водичкой. Кипятим, как нам сказали, не меньше десяти минут и пьем.
А хто ці люди, які підвозять, там на відео видно воду місцевим мешканцям? Хто це підвозить зараз?
Это местная фирма Лиа эл тэ дэ. Они, у них есть скважина, и они, да, ну,
А, вони під, підвозять. Це за гроші чи безкоштовно роздають?
ну, по нашим сведениям, бесплатно выдают.
А, наскільки ми ще розуміємо, що торгівля водою у місті заборонена взагалі, тому це нерозумне було запитання, я просто забув.
Да, да, да.
А, абсолютно. Ще була новина про танк від джерел в батальйоні «Айдар». Що там за, за інформація? Тобто я не зовсім...
По поводу того, что
В районі Острої, Гострої Могили.
в районе Острой могилы, значит, Огромное кладбище, это центральное кладбище. И э, по данным разведки, э, ну, нам сообщили о том, что э, террористы устанавливают орудие и танк э, в центре этого городского кладбища. То есть, и мы понимаем, что местные жители никогда бы не допустили того, что, ну, то есть, и, во-первых, силам ВСУ будет очень тяжело э, бить на поражение, потому что там, ну, пол Луганска, извините меня, похоронено людей, которые сейчас живут там, да, это, ну, это святотатство, да, у всех там родственники, и самые там известные люди, там, ну, которые у нас жили, они похоронены именно на этом кладбище.
У всіх там родичі.
И, и оттуда вести огонь, ну, это, ну, просто любой нормальный луганчанин, да, он себе бы такого, я думаю, вряд ли позволил. То есть это действительно люди, которые, которым, ну, в общем-то, их ничего не связывает с этим городом дело.
Ми, знаєте, іноді доводиться просто співставляти інформацію, яку ми отримуємо з офіційних джерел і е, таких джерел, як ваші, коли ви маєте підтвердження від очевидців, від людей, які там на місці. Повідомляють ер ен бе о, що значну частину Луганська взято під контроль, і зараз ведуться бої в районі за пункти в районі Сіверського Донця. Це правда? Тобто це є, є підтвердження того, що справді значна частина, і що, про що взагалі йдеться?
Нет, нет, нет. А, ну, всем очень хотелось бы, конечно, чтобы уже большая часть города была освобождена, но это не соответствует действительности. То есть сейчас под контролем э, сил ВСУ, э, опять-таки, понимаете, если бы э, действительно э, ну, большая часть города была освобождена, я думаю, можно было бы как-то какой-то отпор дать этой колонне, правильно? Вот. А так э, под контролем находится условно, условно э, Вергунка. Это район частного сектора города Луганска на сегодняшний день.
Тобто це лише приватний сектор, і це невелика територія порівняно з територією міста.
Ну, нет, это немалая часть, но не в центре не ведутся бои. Центр обстреливается жестоко со стороны террористов.
А, наскільки я розумію, просто тому, що там приватний сектор, відповідно, звільнення цієї території було простішим.
Да, да, я думаю, да.
Ага, я зрозумів. Але проте, ви кажете про те, що та частина, яка з боку якраз станиці Луганської, там підвищені, там важко а, проводити будь-які операції і так далі. І так само центральна частина міста, там ще...
Вы знаете, у нас есть информация, что даже станица условно освобождена. То есть э, считается, что город, там, населенный пункт освобожден, когда э, женщины могут свободно выходить с коляской, с детьми гулять.
То есть сегодня в станице был минометный обстрел, буквально позвонили жители, и из э, части станицы, которая недалеко расположена от железнодорожной станции Новая Кондрашевская, буквально выехали, ну, моментально, потому что женщина попала под минометный обстрел. И чудом осталась жива. Муж собрал ребенка, взял жену и выехал оттуда в более спокойные места.
Угу, розумію, тобто не все так однозначно, як виглядає на карті.
Не все так однозначно, как выглядит. Да, есть блокпосты, и эти блокпосты э, сейчас э, обстреливаются, э, ну, идет, ведется работа по освобождению. Давайте будем так называть это.
Угу. Що взагалі по регіону? Ну, тому що ми розуміємо, що Луган, Луганськ – це важливо, але є ще вся Луганщина, значна частина якої наразі контролюється бойовиками так званої Л Н Р. Які, в яких населених пунктах було помічено якась певна активність, які просування є?
А, значит, город Стаханов, нам, ну, эта информация на вчерашний день была. Значит, там было скопление боевиков, около ста человек, ну, приблизительно, да, мы не можем называть сейчас точные цифры какие-то, потому что это со слов людей, которые видели это. То есть были замечены два автобуса ПАС, были, был замечен также КАМАЗ. Возле военкомата там, ну, как бы базируется их вот, начальство, и они, ну, то есть это их база, бывший военкомат теперь уже. Вот. И местные жители заметили э, то, что боевики ходили, в общем-то, с оружием наперевес по центральному рынку и покупали продукты, ну, к чему-то готовились. То есть мы, плани- мы только можем догадываться, что они куда-то на боевые позиции выезжали.
Ага, розумію. То чи повідомлення є про успішні операції територіального батальйону Львів?
Да, да, да.
Так, зараз я покажу мапу, а ви поясните, про що саме йдеться.
Угу.
Так, зараз зменшу.
Да, это Славяносербский район, село Крымское. Там, вот там уже как раз сейчас производилась зачистка боевиков.
Це виходить поблизу Щастя, це не, не, неподалік.
Нет, нет, нет.
Щастя ось е, східніше від цього. Весела Гора, тобто це ось тут.
Да, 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 да. Это вот ближе к Славяносербску городу.
Угу.
Значит, там как раз происходила зачистка уже, то есть выявляли сепаратистов, которые, в общем-то, там, знаете, могли прятаться по домам и так далее и тому подобное. Кто-то еще ожесточенно отбивался, там есть два раненых бойца, один погибший.
Уже в освобожденном, в общем-то, селе Крымское.
Угу. Тобто все одно там полишалися ці ось люди. І багатьох затримали за вашою інформацією.
Порядка шестидесяти человек. Может быть, кто-то из них погиб при, ну, каких-то боевых столкновениях, но вот около шестидесяти человек они задержали. И когда сепаратисты вот после таких вот зачисток уходят, они обычно переодеваются все в гражданскую одежду, изымают, если успевают, у местных жителей автомобили и стараются, как мирные жители, выехать из этих районов.
Зрозуміло. Я тоді в такому разі а, дозволю собі запитати. Це фактично та сама ситуація, яку ми спостерігали на Донеччині. А, коли там, наприклад, місцевому ес бе у мені розповідали про те, що половина бойовиків фактично просто переодяглася в домашній там одяг і пішли собі жити.
Да, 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 да. Да. Когда за-, производилась зачистка города Счастья, э, мне эту информацию сказал заместитель военной комендатуры, э, сказал, что вот были случаи, когда заходили к людям, вплоть до того, что переодевались даже в женские платья.
Навіть так?
Да.
Ого. А, і а, ще хотів запитати, ще, ще щось по регіону відомо, тобто взагалі по, по Луганщині, по тих звільнених територіях, в Щасті, там почалися якісь виплати, тому що були проблеми з...
Ну, насколько мне известно по поводу выплат, э, ну, понимаете, там есть, я так понимаю, объективная причина, они, у них повреждены все линии, то есть когда боевики отступали, они повредили э, многочисленные линии интернета.
Е...
И э, зарплаты выплачиваются там, ну, как бы с периодикой, естественно, да, и через какую-то особую сеть, ну, там оптоволокно какое-то, и вот оно там повреждено, и обещают.
А, тобто зрозуміло, там не, якщо немає комунікації, то люди не можуть отримати інформацію про те, кому скільки платити.
Да, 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 ну и не только.
Ага, тобто це ще не налагоджено. А з інфраструктурою там відбудови, не знаю, водопостачання, електропостачання, мережі зв'язку, якось покращується ситуація?
Ну вот сегодня, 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 в Счастье, мне сказали, что не было целый день воды. Вот, ну, надеемся, что это временная какая-то
Угу.
проблема, скажем так.
Ну, будемо сподіватися на це. Дякую вам за те, що останні новини з Луганщини могли почути просто зараз.
Спасибо.